Привіт, діти! Нумо, відгадайте, яка це пора року? Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Це зима, правильно. Погляньте, хто до нас прийшов? Це ведмедик Мишко. Він не захотів засипати, бо чув, що зимою дуже весело і можна розважитися. Те розкажемо йому, в які ігри можна грати взимку. Що роблять діти? Діти ліплять сніговик. Що роблять діти? Катаються на санчатах. Що роблять діти? Діти катаються на лижах. Що роблять діти? Діти катаються на ковзанах. Що роблять діти? Діти грають в сніжки. Що роблять діти? Діти будують снігову фортецю. Що роблять діти? Діти роблять снігових янголів. Що роблять діти? Діти годують пташок. Ведмедик пропонує нам пограти в цікаву вікторину. Ну що, граємо? Що взимку падає з неба? Краплини дощу, лід чи сніжинки? Сніжинки. Що ми можемо побачити на поверхні річок взимку? Латаття, кригу чи водорослі? Кригу. Що ми можемо вдягти взимку на голову? Шапку, капелюшок чи кепку? Шапку. Що ми можемо побудувати взимку? Зі снігу халабуду з листя, замок з піску чи фортецю? Фортецю. Що ми взуваємо, коли підемо кататися на каток? Ролики, лижі чи ковзани? Чи ковзани? З чого ми можемо зробити ніс сніговику? З моркви, огірка чи помідора? З моркви. Чим ми будемо годувати пташок? Цукерками, хлібом чи борщем?
Найкраще пташок взимку годувати зернятками, насінням.
Взимку багато і ігор, але не слід забувати за власну безпеку. Подивіться на картинки і скажіть, чи в безпеці діти? Так. Чи в безпеці дівчинка? Ні. Адже вона виїжджає прямо під колеса автомобіля. Чи в безпеці дітки? Так. А тут хлопчик у безпеці? Ні. Адже тонкий лід легко тріскається. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки правильно себе поводять? Ні, не можна їсти лід, бо можна серйозно захворіти. Чи в безпеці дітки? Так. А тут дітки в безпеці? Ні, не можна збивати бурульки, бо можна травмуватися. Молодці, малята!
Я сподіваюся, що ви будете дотримуватись правил безпеки взимку.
До нових зустрічей!